А чи знали ви, що під вашим будинком в землі є купа безкоштовного тепла? Якщо збудувати низькотемпературну систему опалення в будинку за рахунок теплої підлоги і зробити систему охолодження, то от це все тепло, яке є під вашим будинком, одною системою можна перекачати в будинок. Система називається геотермальний тепловий насос, яка забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу. Ми пробурили там за будиночком уже свердловини. От, облаштували первічний контур для теплового насосу і завели труби в будинок. Зараз на даному етапі нам треба зробити всі зовнішні мережі. Ми приїхали з Олежкою, Олежка тут промалював нам на планах от, повністю, як треба прокласти нам магістральки. Бачите, типа і до басейна, і в будинок. Ну, це дуже важливо, але погода, самі знаєте, яка поки не дає приступити до роботи. Але я думаю, через пару днів вже буде тепло, плюс 30 на вулиці, і приступимо, і будемо ще більше показувати вам гарних енергоефективних рішень на одному із наших проєктів. Кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Кому цікаві гарні електромонтажні роботи, відеонагляд, слаботочка, управління кліматом, управління всім, всім, всім розумними будинками. Відмічаю отут от сторінку Олежки, звертайтесь напряму до нього. Всім тепла або холоду, слава українцям!